Кулінарний хаб на Миколаївщині.
Зібрали саме найкраще обладнання, яке тільки є на сьогоднішній час.
Як в області навчають кухарів на сучасному обладнанні. Будівництво нових очисних.
Мене не цікавлять гроші, мене цікавлять очисні споруди.
Як у Миколаєві бачать масштабний проєкт. Санація каналізаційного колектору.
Маємо сьогодні в Миколаєві одну з найкращих технологій.
Розкажемо, як у Миколаєві застосовують метод полімерного рукава. Сьогодні четвер, 23 січня, і у нас для вас є новини. Телеканал «Март» продовжує щодня інформувати вас про головні події доби. У студії працює Катерина Рупташ і одразу до новин. Вночі ППО знищила на Миколаївщині 9 шахедів. За інформацією ОВА, внаслідок збиття у Первомайському районі уламки впали на присадибну ділянку. Також вибуховою хвилею пошкоджені вікна двох будинків. Окрім того, вчора вдень росіяни двічі атакували FPV-дронами Очаків. Постраждалих серед населення немає. Рекет з-за ґратів. У сусідній Одещині правоохоронці припинили діяльність злочинного угрупування, повідомили в обласній прокуратурі. Фігуранти погрозами вимагали неіснуючий борг у військового, який отримав чималу державну грошову допомогу за загиблого батька на фронті. Відомо, що організатор схеми наразі перебуває у слідчому ізоляторі. Однак це не завадило йому залучити до справи свого колишнього співкамерника. Після відсидки той став посередником у вимаганні. Під час обшуків у зловмисників вилучили зброю, готівку, телефони та інші докази. Наразі вони перебувають під вартою. Перевіряється їх причетність до інших схожих злочинів. Поліція та СБУ запобігли вчиненню теракту в центрі Житомира. Фігуранти – це двоє 19-річних жителів Дніпропетровщини. Спецслужби РФ через телеграм-канал доручили їм доставити сумку з невідомим вмістом до орендованої квартири у Житомирській багатоповерхівці. За це їм нібито обіцяли щедру винагороду. Однак правоохоронці спрацювали на випередження, відстежили підготовку до теракту, а також затримали обох зловмисників. Під час обшуку в них виявили саморобний вибуховий пристрій, замаскований у м'якій іграшці. Також знайшли два телефони для спостереження та активації вибухівки. Слідчі дії продовжуються. Підозрюваним загрожує позбавлення волі до 12 років. На Миколаївщині відкрили перший навчально-практичний центр, створений за державною програмою. В ньому готуватимуть кухарів в рамках реформи шкільного харчування. Загалом на ремонт та придбання обладнання витратили майже 12 мільйонів гривень. Як це допоможе школам і просуванню реформи? Далі розкаже Олександра Долматович.
У листопаді 2024 року Міністерство освіти та науки України започаткувало державну програму оновлення майстерень у закладах професійної освіти. Мета – створити 100 сучасних центрів, які сприятимуть якісній підготовці фахівців для актуальних професій. Перший кулінарний навчально-практичний центр на Миколаївщині відкрили 22 січня. На відкритті був присутній начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім.
Я задоволений, поспілкувався з керівниками закладів. Вони теж В принципі, правильно кажу, будуть використовувати цей продукт. І я сподіваюся, що в майбутньому, хоч ми зараз перші там по цьому напрямку, по профтехосвіті, що ми розвинемо ще наші переваги, наше лідерство в цьому напрямку, і якість харчування по всіх закладам буде на стабільному високому рівні.
На основі аналізу ринку праці в області було визначено пріоритетні професії, серед яких професія кухаря.
Зібрали саме найкраще обладнання, яке тільки є на сьогоднішній час, згідно державних стандартів, для того, щоб ми могли проводити цю роботу. Нам було виділено державної субвенції 5,6 мільйона гривень. Ми іще додали до 12 мільйонів своїх спецкоштів і побудували цей кулінарний хаб і навчально-практичний центр.
Новий центр у професійному коледжі забезпечить підготовку, перепідготовку та підвищення кваліфікації фахівців освітніх закладів Миколаївщини для реформи шкільного харчування.
Ця реформа триває в декілька етапів, і окрім того, що змінилося меню, змінилися ті продукти, які діти будуть споживати, це підготовка обов'язково кухарів і готування, приготування цієї їжі на сучасному обладнанні.
Це також інвестиція у підготовку кадрів для підприємств громадського харчування, які потребують фахівців із сучасними навичками.
Все обладнання, воно на гідному рівні для того, щоб це було актуально не тільки для закладів освіти, а й для всіх закладів там, ресторанного, наприклад, бізнесу в майбутньому для дітей, які отримують освіту. Дуже приємно, що знаходяться тут директори закладів освіти, які будуть переймати досвід і направляти своїх кухарів для підвищення кваліфікації, щоб вони могли покращити харчування в закладах освіти по всій області.
Майстри виробничого навчання, які допомагають студентам здобувати нові навички та працювати з сучасними технологіями, кажуть, що нове обладнання значно покращує роботу.
Всі наші учасниці прийшли до нас за програмою впровадження різноманітного, збалансованого, якісного харчування в закладах освіти. Дівчата професіонали, але прийшли перенавчитися новому, сучасному, не тільки при приготуванні їжі, але і навчитися на новому обладнанні. Ви бачите, у нас дуже багато сучасного новітнього обладнання, яке дає змогу кухарям, ви знаєте, що кухарів праця важка, і дає змогу ефективно, зручно, комфортно працювати на робочому місці.
У Миколаївській області в рамках програми планують відкрити ще 4 такі центри для інших спеціальностей. Олександра Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
Поставте лайк цьому відео прямо зараз та підпишіться на наш канал, якщо ви дивитеся нас в Ютубі. Залишайте свої думки в коментарях. Щоб бути в курсі всіх подій, стежте за нами в соцмережах і читайте новини на сайті TRK MART ТВ.
Під час візиту до Миколаєва французького посла Гаеля Вейсьєрі та представників Європейського інвестиційного банку, який відбувся 20 січня, обговорювалася перспектива фінансування будівництва нових очисних споруд для Миколаївводоканалу. За словами мера Олександра Сєнкевича, йдеться про отримання Міністерством фінансів України кредиту на ці потреби. Ось як він прокоментував цей проєкт в етері нашого телеканалу.
Нас не цікавлять гроші. От як мене, як міського голову, мене не цікавлять гроші. Мене цікавлять очисні споруди. Тобто, якщо це буде гроші Європейського інвестиційного банку, які підуть в борг держави, держава замовить і побудує ці очисні споруди і передасть їх Миколаївводоканалу, ми будемо їх використовувати, ну, скажімо так, налагоджувати їх роботу і працювати з ними, мене це повністю влаштує. Тобто ми не хочемо займатися питанням вибору підрядника, ми лише готові і будемо контролювати якість виконання робіт. Це нас цікавить найбільше. Тому я про це повідомив представникам Європейського інвестиційного банку, що сьогодні м'яч знаходиться на полі Міністерства фінансів. Очікуючи результату, ми готові повністю включитись і силами водоканалу, і консультантів для того, щоб завершити цей процес.
У Миколаєві затвердили знесення рекламних об'єктів по вулицях Погранична, Ігоря Бедзая, генерала Олекси Алмазова, а також по проспекту Героїв України. Відповідний проєкт рішення 22 січня затвердив виконавчий комітет міської ради. За словами головного архітектора міста Євгена Полякова, в місті приберуть 213 рекламних споруд. Далі пряма мова.
Незважаючи на те, що ми значно скоротили кількість рекламних засобів на прохання суб'єктів господарювання, які здійснюють роботу у цій сфері миколаївських підприємств, ми додали 7 додаткових місць по проспекту Героїв України, які не суперечать будівельним нормам і вимогам до їх розміщення, по вулиці Пограничній, 5.
Швидко та надійно. В Інгульському районі Миколаєва тривають роботи із санації каналізаційного колектору полімерним рукавом. Вперше на КП «Миколаївводоканал» її почали використовувати торік. Це вже друга локація у місті, де виконуються такі роботи. Детальніше про переваги такого методу, а також його надійність, розкажемо за мить. У Миколаєві вдруге застосовують метод полімерного рукава. В Інгульському районі фахівці комунального підприємства «Миколаївводоканал» проводять роботи з санації каналізаційного колектора, який вже потребує ремонту. З такою технологією комунальники ознайомились торік і тепер впроваджують її у нашому місті.
Обладнання данської фірми «Перарслів», яке ми отримали, дякуючи субвенції Світового банку. Повністю все було сплачено Світовим банком. Тому ми маємо сьогодні в Миколаєві одну з найкращих технологій, яка дозволяє швидко і якісно робити нашу роботу. Труднощі, з якими ми стикаємося, це підготовка колекторів саме для того, щоб ми зробили цю роботу. Це їх очистка.
Таку технологію в Україні має лише три водоканали, розповідає гендиректор підприємства. Йдеться про Миколаїв, Кременчук та Житомир.
Але в нас найбільша комплектація. Ми весь процес робимо в себе. Від просочування рукава спеціальними речовинами до вже санації те, що ви зараз бачите перед собою.
Сама підготовка до проведення таких робіт займає орієнтовно 2 тижні. І тільки після цього можна прокладати полімерний рукав у трубу. А далі відбувається цікавий процес, розповідає фахівець Миколаївводоканалу.
Проходить нагрів рукава, після чого проходить кристалізація цього рукава, він стає твердим. І все. От, тобто ми економимо багато грошей і часу на заміну трубопроводу.
Фактично, така технологія дозволяє ремонтувати труби, не пошкоджуючи асфальт. Виробник самого полімерного рукава дає щонайменше 50 років гарантії.
Частина робітників проходила навчання за кордоном. Частина працівників навчається в процесі під керівництвом представника компанії, виробника цього обладнання. Хочу їм подякувати, він вже півроку знаходиться з нами. Він іноземець, але ризикує собою, знаючи, що в нас війна, працює в нас, тому хочу Стену подякувати.
Тож завдяки такому наставництву на Миколаївводоканалі сподіваються, що найближчим часом їм вдасться не лише скоротити терміни виконання таких робіт, а й пропонувати свої послуги іншим. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март». Новини спорту. Легендарній миколаївській тренерці з фехтування Ларисі Павленко присвоїли звання «Заслужений працівник фізичної культури і спорту». Таке рішення ухвалив президент України своїм указом з нагоди святкування Дня Соборності. Як відомо, Лариса Павленко є директоркою Миколаївської спеціалізованої ДЮСШ Олімпійського резерву. Її вихованці прославляють Миколаїв та Україну на спортивних аренах, здобуваючи медалі європейських і світових змагань. Також Лариса Миколаївна входить до штабу національної збірної. Вітаємо тренерку та дякуємо за щоденну самовіддану працю. Миколаївські спортсмени стали фіналістами чемпіонату України з фехтування серед юніорів і юніорок. 22 січня завершився четвертий день змагань чемпіонату. Цього дня були розіграні індивідуальні нагороди в дисципліні фехтування на рапірах. Переможцем став миколаївський спортсмен Єлізар Дирда, який продемонстрував високий рівень майстерності. На шляху до перемоги він подолав 10 суперників. А от на друге місце п'єдесталу піднявся інший представник Миколаївщини – Артем Коржовий Лернер, який поступився земляку у фіналі. Вітаємо Єлізара та Артема з успішним виступом. Наостанок про погоду цієї п'ятниці 24 січня. У Миколаєві протягом усього дня буде похмуро. Вдень без опадів, а ближче до вечора очікується сильний дощ. Температура коливатиметься від 2 до 10 градусів тепла. Вітер переважно південно-східний легкий. Середня вологість повітря складатиме 95%. Ми раді, що ви зараз з Мартом. Не перемикайтеся, адже тут ми завжди говоримо про найважливіші теми для Миколаєва та всієї Миколаївщини. Для наших глядачів в Ютубі нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Поділіться своїми думками у коментарях про ідею будівництва нових очисних споруд у Миколаєві за кошти держави і європейців. Аби завжди бути в курсі подій, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт TRK MAPT ТВ. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради успіху.